День чи навіть менше треба подільським аграріям, аби зібрати з поля всі ранні культури до останньої зернини. 500 гектарів озимої пшениці, 100 ярої і 100 гектарів ярого ячменю. Стільки хліба ще на пні. Подільські аграрії завершують жнива ранніх зернових з найвищою урожайністю в Україні і з рекордним за останні роки для області валом зерна.
Валовий збір з ранніх зернових сьогодні становить майже 1 600 000 тонн. От 280 тисяч тонн – це більше проти минулого року. Це нас дуже задовольняє. І ми сподівалися на це, тому що аграрії Хмельниччини і всі трудівники працювали дуже з великою відповідальністю.
Цьогорічні жнива для аграріїв Хмельниччини перетворилися у фільм жахів. Спочатку посуха, потім безперервні дощі могли поховати надії на гарний урожай. Але в останній момент погода над господарниками змилувалася. Втрати зерна в цьому році мінімальні. Культура землеробства зробила свою справу.
Своєчасно агроформування засіяли, зробили все необхідне для того, щоб і внести мінеральні добрива, і підживлення, і все остальне. Значить, в нас і от так вийшло, що втрати мінімальні, можна сказати, зовсім. Де втрати були, значить, там було досіяно чи пересіяно, але це можна сказати, що воно і не відзначилося і в області, і в господарствах, тому що було дотримано технологічний процес посіву культури.
Основною продовольчою культурою для Хмельниччини є озима пшениця. Її і посіяли, і зібрали найбільше – понад мільйон тонн. У деяких районах урожайність пшениці перевищила 70 центнерів з гектара. Є збіжжя, значить будемо з хлібом, каже Олег Стрілецький.
Валове виробництво її склало сьогодні 1 мільйон 025 тисяч тонн. Це є важливо, тому що сьогодні, маючи такий потенціал, ми маємо зерно для того, щоб люди були забезпечені хлібом, борошном і остальним.
Поки в одних районах завершують збирати ранні зернові, в інших активно готують землю до посівів озимини. При прогнозі у 350 тисяч гектарів господарники під озимі культури вже підготували 280 тисяч. В усіх районах без винятку вже сіють ріпак. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.